Бажаю всім добра, здоров'я і Божого благословення. Ну а це музичне вітання лине у село Литвинівка Полтавської області для Ніни Семенівни Левченко, яка сьогодні святкує свій поважний ювілей – вісімдесят п'ять років. Приймайте щирі вітання з Америки від доньки Галини, зятя Олександра, онука Максима та його дружини Надії, а також від правнуків Матвія і Луки. Тож щиро вітаємо вас з ювілеєм. Бажаємо вам здоров'я, радості, тепла і багато щасливих моментів. Ви наш дорогий скарб, і ми хочемо висловити вам найщиріші слова подяки. За ваше добре серце, за тепло, яке ви випромінюєте, за вашу підтримку, за мудре слово, що надихає, і за вашу турботу, яка огортає нас, немов крила ангела. Ви наш оберіг, наша радість, наше світло. І ми бажаємо вам міцного здоров'я, щоб жодні негаразди не торкалися вас. Нехай кожен новий день приносить радість, посмішку, спокій і гармонію. Нехай Божа ласка завжди буде з вами, а у вашому житті буде більше щасливих моментів і теплих обіймів. З віночка слів вам найкращі квіти, а серед них українське много літа. Зі святом вас! На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. В цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай в день народження зійде зоря, душа століть хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі Палкого сонця поцілунок, весну всій своїй красі прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.